Доброго дня! А сьогоднішнє відео я би хотіла присвятити програмі для літніх людей безкоштовного проїзду на публічному транспорті. Сюди включаються а, тільки автобуси. Є програма для поїздів між штатами, це називається Amtrak, але там зовсім інші умови. Я буду говорити тільки про автобуси у Філадельфії та counties навколо. Іншими словами, локальні автобуси, локальні напрямки. Що для цього треба? На момент подачі документів на, зараз на карточку, вона називається Senior Citizen Transit Identification Card. Людині повинно вже бути шістдесят п'ять років. Якщо буде шістдесят чотири, вам її не оформлять. Тобто майте на увазі, щоб ви даремно не їхали в офіс для оформлення. Що вам для цього треба? Вам треба предоставити доказ, що вам шістдесят п'ять років. Що сюди входить? Паспорт. Якщо у вас є driver license, це водійські права. Якщо у вас є а, свідоцтво про народження, також а, naturalization form, а, тобто це форма, коли ви здавали на громадянство а, через натуралізацію. Я в цьому відео прикріплю фото адрес, куди ви можете піти. Там буде тільки три county: Монтгомері, Філадельфія, Бакс. Їх об'єднує одна адреса, куди треба звертатися. Там є ще інші адреси, але та одна адреса дванадцять тридцять чотири Market Street, Філадельфія, P A, вона основна, навіть якщо ви живете в якихось інших county, ви можете туди піти і не прогадаєте. Я також а, в повідомленнях прикріплю сайт, це Transit Map. Там різні county по всій а, Пенсильванії, в залежності, де ви живете. Ви клікаєте на цю county, і вам видає повністю всю інформацію з адресами, куди підійти і оформити цю карточку. Також я прикріплю в цьому відео фотографію форми, яку ви повинні будете заповнити для того, щоб отримати цю карточку. Це називається Application Senior Citizen Transit Identification Card. Вона, це одна сторіночка, вона дуже проста, ви також її можете роздрукувати вдома, заповнити вдома, щоб вам хтось допоміг, і прийти з нею на Market Street. Або ж вам уже на Market Street видадуть цю форму, і ви при них це все заповните. Сама карточка повинна виглядати жовто-блакитного кольору. Дуже символічно яка буде нагадувати вам український прапор. Наразі все. Дуже дякую, що ви прослухали це відео. І до зустрічі в наступному ефірі. До побачення!